Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В день 15 грудня стало відомо, що на Закарпатті депутат підірвав гранати у приміщенні сільської ради. Внаслідок трагедії є багато постраждалих. Ось про що депутата думають люди.
Вчора на Закарпатті була трагедія, коли чоловік кинув три гранати в сесійну залу, де депутати вирішували, як підняти голові цієї ради зарплатню. Тобто не як озброїти армію, не як надати допомогу воїнам, як якомусь підарасу десь там в якомусь селі зробити зарплатню втричі більшу, чим у депутатів Верховної Ради. Такі ж підараси, ну тільки рангом вище. Дивіться, я впевнений, що українці вважають цю владу таким ж ворогом, як і Путіна. Чітко таким ж, жодної різниці. А може, оці підари, які в тилу нашої армії мають наші гроші, гроші перемоги, і витрачають їх на йоршики, барабани та всяку херню. Більш страшний ворог навіть, чим Путін, тому що Путін то відвертий ворог. То ворог номер один, ми його розуміємо, знаємо, та ВСУ робить все так, щоб той ворог зник. А ось оці депутати, місцеві ради, голови, мери, керівники обласних державних адміністрацій, міністри, керівники держпідприємств з окладами в мільйони, то другий ворог, і вже народ України його сприймає як ворога. Тому жодних, як кажуть, сентиментів до цієї пиздоти народ України вже не відчуває. І я впевнений, що таким чином вирішувати питання з владою скоро буде мейнстрімом, тому що влада ніяк не реагує на запит суспільства щодо боротьби з корупцією, щодо мобілізації всіх тих покидьків. 600 тисяч сидить в тилу жирних отаких крис, які самі вирішують, скільки у них буде зарплатня, а хлопці в окопах мишей жруть. І про це пишуть додому, пишуть своїм друзям. Кожного дня приходять гроби. Ну у влади ж нема війни, у них же ж їм же не болить. Їхні дітки всі за кордоном, вони в теплі, в добрі, пилять гроші на брутівки. І це ж все бачить люд, це бачить загал. Тобто це ж не якась таємна операція. Кожного дня ми бачимо відео, коли люди викладають, що тут от Київ брутівка, Львів брутівка, там Вінниця брутівка та інші міста. Тобто у влади війни нема, у влади дерибан.
І оце розшарування суспільства, коли у одних війна, їм болить, вони кожного дня ховають дітей, а у других брутівка, барабани та мерси. Оце і приводить до того, що люди беруть зброю і вирішують питання так, як вміють. Ну, тому що влада не залишила жодних інструментів для людей на справедливість. Коли вбивають тебе, твоїх дітей, а в цей час дерибанять гроші, а твоя дитина в окопі мишей варе, ну ви розумієте, що то питання часу, коли тих підарів будуть знищувати вже офіційно. І взагалі ці люди для загалу, вони герої. Дивіться, що пишуть. 99% коментарів – то наш герой. Дякую тобі, хлопче, та інше. Тобто люди підтримують. Люди вже так ненавидять владу, що вони готові її вбивати та підтримувати. Це вже ненормально. Це вже такі сигнали, це вже не сигнали і не дзвоночки. Це вже серйозно. Тому чи влада схаменеться та почне працювати на перемогу, чи таких випадків буде далі все більше. І я в тому впевнений, тому що якщо влада не робить нічого, то люди самі будуть робити. А це ж українці, це вам не макшані. Українці, якщо щось вирішили, то буде мало вже міста. І підтримка цього вчинку в мережі, то каже про те, що люди того героя підтримують і вважають його героєм. Вони його так називають. У влади не дуже багато часу. Дуже-дуже поспішайте, бо скоро народ прийде, мобілізує вас всіх і зробить правильно. Тому що такої підарастичної влади, як в Україні, під час війни, напевно, не було ні у кого. Тому часу мало, робіть щось, бо будете ви всі мати справу з патріотами, які вас будуть таким чином люструвати. І ніхто їм з народу слова поганого не скаже. І це відношення до влади. Це і демонструє, що влада при владі одні підараси.
Вітаю вас, шановні краяни. Змушений сьогодні знову записати відео, бо попередній мій виступ викликав резонанс у соціальних мережах. Я всім не можу відповісти, зато вирішив відписати відео.
Хочу вам сказати, що новина, яка сталася в Керецьківській сільській раді, як кажуть, потрясла всю країну. Ви вже чули, знаєте, що депутат Батрин підірвав три гранати. Себе і депутатів, які там були. Хочу вам відмітити і сказати, що ми з Батрином знайомі вже півроку. Знайомство наше почалося для того, щоб в першу чергу припинити будівництво ГЕС, яка мала зашкодити річці Боржаві, яку б замулило, пропала краснокнижна риба, яка б принесла шкоду громаді. Тоді за багато років я перший раз пішов на сесію сільської ради, де виступив, де були представники фірми, і сказав, що я категорично проти, і ми будемо питати населення, за вони чи проти. Свій виступ я виставив у Фейсбук, після цього мені зателефонував Батрин і запропонував співпрацю. Ми зустрілися, була утворена ініціативна група в складі 12 чоловік, але активних учасників було лише 5 чоловік. Ми провели опитування, категорично все населення було проти будівництва даної ГЕС. Нашу групу ми зареєстрували на сільській раді. Батрина як діючого депутата ми поставили керівником нашої ініціативної групи. Я був заступник, як людина, яка два строки була повноваженим сільською головою в районній раді і так далі, яка розуміє ці процеси для консультативних питань і допомоги усій нашій ініціативній групі для вирішення даних проблем. Почали ми свою діяльність. В результаті діяльності будівництво ГЕС було припинено і завдяки допомозі громади, але у результаті наших намагань це припинити почали виникати інші питання, пов'язані з корупцією в нашій громаді. У першу чергу хочу сказати, що одно з перших питань, яке ми виявили, була крадіжка УАЗика, який повинен був їхати на фронт. Але керівник громади разом із своїми поплічниками його сховав для подальшої реалізації. Маю на увазі Мушку Михайла Михайловича. І гуманітарна допомога там ми знайшли і так далі. Почалися процеси для розкриття усіх неподобств, які ся творять у громаді. Хочу сказати, що виявилося далі в процесі нашої діяльності, що Мушка Михайло Михайлович незаконно роздавав премії, начисляв собі без положення про преміювання. Тобто державні гроші він використовував не за призначення. Мало того, гроші, які йшли на оплату праці вчителів, вони забирали собі, теж нецільове використання частину цих грошей, і давали собі на зарплати, на премії.
Плюс до цього він будував різні, проводив ремонти, будівництва і так далі. Це в цей час, коли йому говорилося, що це не є критично зараз. Усі гроші треба направляти на допомогу ЗСУ. Ставилося питання, буквально недавно був звіт комунальних господарств і інших структурних підрозділів громади, де я виступав і казав конкретно, якщо у вас є перехідний залишок, наведіть порядок із водопроводом, бо у нас у літі води немає. Мушка мотивував, що у нас вода є завжди. Дайте гроші на безкоштовне лікарство, дає ж держава там 800 тисяч, добавте ви свої, бо люди через 2-3 місяці вже не отримують це лікарство. Дайте гроші на аналізи, остальні гроші направте нашим бійцям на передову, бо кожен дрон, кожен прилад нічного бачення – то збереження життя наших громадян. У нас понад 120 чоловік воює на передовій. Але Мушка і команда думали лише про премії, про високі зарплати, про надбавки і так далі. Ми хотіли вирішити цю ситуацію. Було відкрито кримінальні справи в Іршавській поліції. Ми йшли, писали заяви і відкривалися справи. Скажу вам так, що Батрин навіть їздив у ДБР у Львів, щоб вони контролювали, написав заяву, через суд заставив їх відкрити справу і контролювати. Але, на жаль, у нас не всі структури реформовані. Я йому казав, що з цього діла не буде. У нас є структура НАБУ, у нас є структура прокуратура, у нас є структура антикорупційний суд і антикорупційна прокуратура, але не всі структури в нас реформовані. Наша поліція, я вважаю, повністю не реформована. Я думаю, після перемоги нам прийдеться з цим щось робити. Маю на увазі депутатів Верховної Ради, яких ми обираємо, і президента. Да, вони, президент, зокрема, старається навести з цим порядок, але він один не все в силах зробити. І от ми відкривали діла, діла відкривали кримінальні по Мушкові, і потім тихенько їх закривали. Буквально тиждень тому Батрин найняв адвоката, пішов знову у Іршаву, щоб відкрити кримінальне провадження, яке було вже закрито, наприклад, по УАЗику, який вкрав керівник громади і його команда. І була відкрита через суд знову ця справа. Плюс до всього, керівник громади Мушка не чув людей. Він зневажливо ставився до людей, зверхньо, не спілкувався, грубіянив і так далі. На всі наші запити надати нам, згідно закону до публічної інформації, документацію, щоб ми ознайомилися і побачили конкретно, де крадуться наші гроші, гроші нашої громади. Між іншим, громада бідна, але за рахунок держави живе. 100 мільйонів нам дає держава грошей, і лише 20 мільйонів ми заробляємо. Мушка, незважаючи на закони, Посилав усіх, як кажуть, на декілька букв. Розумієте? І це він лише думав про себе, про близьких, сім'ю, відкрив кафе, купив ще машину жінці і так далі. Тобто робився повний безпреділ. Ми сигналізували про ці речі і вищому керівництву нашої області. Керівництво області прийняло міри, був направлений чоловік для того, щоб ознайомитися з ситуацією на місці. Він все побачив, зрозумів. І десь наше вище керівництво, маю на увазі губернатора, зрозумів і мав розібратися з цією ситуацією і пообіцяв, що розбереться. Але треба було ще вибрати секретаря, бо громада тоді оставалася без керівника громади. Але, на жаль, на цій сесії, де обирали секретарем, сталася велика трагедія. Якщо ви бачили, коли Батрин Сергій запропонував обмежити премії, ніякі премії, і ми це не раз говорили, в часи війни не має бути премій, надбавок і так далі, всі гроші мають йти на фронт. Але його ігнорували, його не чули. Для того, щоб його почули, очевидно, чоловік зробив підрив. Я засуджую цей вчинок. Чому я засуджую? Бо там загинув, наприклад, мій друг теж, Батрин мій друг, і Вітя Пряділя, порядна людина, яка недавно по списках знайшла в депутати, і чоловік загинув. Ми не такими методами маємо рішати наші проблеми. Проблеми треба рішати в законному порядку, проблеми треба рішати через суди, через правоохоронні органи. Я розумію, люди розчаровані, знаємо, які в нас суди, знаємо, яка в нас поліція, нічого не змінилося, стало гірше. Наприклад, довожу вам, що в мене був обшук, і от вони прийшли на обшук без санкцій суда. Ви розумієте, я все зафіксував на камеру, сказав, що у подальшому буде скарга. Як вони казали, ми виламуємо двері, заходимо, в мене, кажуть, тут чотири відеокамери, заходіть. Але перед тим заходом я казав, що я не даю добровільну згоду, і казав їм потім, хлопці, як ми йдемо в Європу, якщо що було, то ся обстало. Особливо в поліції, сама нереформована структура, по цьому я бачу, що тихенько відкривали, може не тихенько, справи ся відкривали, а далі по Мушкові і по цих крадіжках, а потім вони закривалися. Не знаю чому, не знаю як, але поліція в цьому плані якось не спрацювала, бо там лишилися ті люди, які були і раніше, і лишилася та система відносин, та система корупції. Всі ви знаєте, всі стикаєтеся. Я надіюся, що і під час війни, і після завершення перша структура, яку треба реформувати, це поліція. Реформа суда ся почала. Так що я хочу ще раз наголосити, я засуджую Батрина за використання гранат, які прийшли до людських жертв, привели. Але разом з тим, щоб ви знали, ми були разом, ми боролися за справедливість. На жаль, оця боротьба Погано поки що закінчилося, загинули люди. Слава ЗСУ!
Доброго дня всім жителям Керецьківської громади, Березне, Керецьки, Кушниці та Лисичево. Відео спонтанне, зовсім не надумане, не враховане. Один напрямок, що зараз написали, позвонили, що в Кушниці знову нема води, це вже п'ятий-шостий день. Води нема, ніхто не звертає увагу. Староста, до якого я кажу, що звертайтесь до староста, люди кажуть, до кого звертатись, якщо він за 3 роки нічого не робить, зараз що звертатись? У нас ця проблема не сьогодні виникла, проблема виникла вже декілька років, неодноразово наголошують всі на цьому, але староста наш Метелега Юрій Юрійович, то є Метелега Юрій Юрійович, відробляє посаду, піднімає руки, приймає рішення. Доречно зараз це буде записати відео тільки тому, що вчора, ні, позавчора обговорювався бюджет 24-го року на бюджетній комісії, на якій ми дещо домовилися, але ще зараз нічого не викладено керівником громади, а його співробітниками стосовно цього бюджету. Ну, ми це зробимо, постараємося зробити якнайшвидше, тому що 15-го збирають сесію. Ну, але це все так, вони роблять для системи 14+1, не для людей. А головне, що в цьому проєкті бюджету, що хочу наголосити, закладено знову 100 тисяч на нашого директора комунального підприємства Кондора, як кажуть, Івана Васильовича, щоб не обідати, точно не скажу. Ну, але закладені гроші. Ну, Кушниця вже 3-4 рік. Вона не бореться з водою, тому що ніхто не бореться. Просто люди беруть, коли вже підходять до відчаю, і роблять своїми силами за свої кошти. Ну, що ще голова старається з того щось мати. Не розумію. Люди, якщо це все так вас влаштовує, раді Бога. Але води нема у вас, а не в Кондора і в Мушка, розумієте? І гроші виділяють Кондору, а не вам. Так що давайте дзвоніть тоді до голови, якщо хочете мати воду, нехай пояснюють це якимось чином. Це мусять бути якісь пояснення. Неможливо це все так відпускати. Треба за себе боротися, треба цікавитися, тоді буде все гаразд. До речі, все попереду. У нас відповіді вже, як кажуть, скоро ви будете дійсно здивовані всіми відповідями, чому, хто і як кришує безсмертного нашого Мушку. І Гурста казав колись 3-4 місяці назад, що якщо людина зробила такий проступок, який йому дали документи, надали всі документи, що він це то лише безсмертний таке може зробити. Ну, видно, що про покровителів розкажемо трошки пізніше, а зараз думайте про воду, про себе. Гарного всім дня, дякуємо Збройним силам України, що дають можливість нам просто жити і говорити, рішати хоча б якісь проблеми, бо це дійсно, це варварство. До побачення, гарного дня.
Нагадаємо, у Крацьківській сільській раді Мукачівського району один із депутатів підірвав гранати прямо під час сесії. Усе, що відомо про цю трагедію, розповідає 24 канал. Момент вибуху потрапив на відео. На записі видно, що чоловік заходить у приміщення, де вже йде активне обговорення. Він спокійно заходить, на нього ніхто не звертає уваги. Так само спокійно він дістає гранати зі своїх кишень. Чоловік висмикнув чеку та кинув вибухові предмети у натовп. Пролунав потужний вибух. Одразу після нього чули крик поранених. Спочатку пораненому депутату ампутували ногу внаслідок підриву гранати. Пряділля перебував у реанімації у важкому стані. На жаль, врятувати його не вдалося. Відомо, що внаслідок підриву трьох гранат постраждали 23 людини, включаючи самого підривача. СБУ повідомила, що мовиться про 16 чоловіків та 7 жінок віком від 28 до 68 років. Вони отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. У більшості діагностували осколкові поранення, мовиться у повідомленні. Начальниця відділу з питань соціального захисту населення повідомила, що 15 грудня на сесії було 23 депутати, 3 запрошених та голова сільської ради. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.